Російський ворог продовжує терор України. Противник вдарив по Херсону. Відомо про двох загиблих, серед поранених – діти. У Харкові окупанти спрямували 5 керованих авіабомб по одному із районів. Постраждали люди, є руйнування. Докладніше про це далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. Уранці 24 жовтня окупанти здійснили масований обстріл Херсона. Як повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій України, на жаль, загинули двоє людей. Постраждали 21 особа, зокрема троє дітей. Загорілася квартира в багатоповерхівці та приватний житловий будинок. Рятувальники ліквідували пожежі. Йдеться в офіційній заяві ДСНС. Відомо, що серед загиблих Каріна Дементій, начальниця відділення Укрпошти. Жінка прямувала на роботу у маршрутці, яка потрапила під ворожий удар. У неї залишилися чоловік і син, повідомили в Укрпошті. Крім того, днем раніше російські дрони били по Херсону, влучили у багатоповерховий будинок. Рятувальники врятували двох людей із палаючих квартир. Будівля частково зруйнована. Вибуховою хвилею повибивало вікна, виникла велика пожежа. Горіло кілька квартир і балконів. Роботу рятувальників ворог намагався ускладнити. Повторно скеровував дрони до місця гасіння. Нагадаємо, що напередодні російські пропагандистські ресурси поширювали фейки про начебто захоплення мікрорайону «Острів» у Херсоні. Зокрема, такий вкид публікували ворожі телеграм-канали з посиланням на Міністерство оборони Росії. Однак в Українському центрі протидії дезінформації пояснили, що цей район і берег під контролем Сил оборони України. Противник не має змоги закріпитися на правому березі Дніпра. Ба більше, одне із російських пропагандистських ЗМІ згодом видалило власну новину із заголовком «Збройні сили Росії успішно висадились на карантинному острові в Херсоні», опубліковано 22 жовтня. Тим часом ворог тероризує і Харків. Близько 11-ї ранку окупанти завдали удару по місту. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Атакували керованими авіабомбами. Зафіксовано 5 влучань в індустріальному районі, зазначив він. Унаслідок атаки постраждали 8 людей. Серед них чоловіки віком 34, 36, 54 і 61 рік. Також 4 жінки віком від 40 до 73 років зазнали гострої реакції на стрес. Троє людей госпіталізовані, один із чоловіків перебуває у тяжкому стані. Пошкоджено будівлі цивільного підприємства, гаражі, транспорт. На одному з місць прильоту пожежа на площі попередньо 100 квадратних метрів, пише Синєгубов. Водночас мер Харкова Ігор Терехов додав, що пошкоджено дві багатоповерхівки. Вибито вікна, одна з авіабомб влучила в автобазу, пошкоджено понад 20 автомобілів. Ще одне влучання по цивільному підприємству. Вся наша команда висловлює щирі співчуття родинам загиблих, а також пораненим через терор Росії.
Гучна заява від окупантів. Вони нібито переправилися через Дніпро і вже на правому березі Херсона закріпилися і наступають. Українські військові розповіли, яка ситуація насправді. Про це далі на каналі "Сейчас". Ставте лайк і починаємо. Окупанти оголосили про нову перемогу на фронті. Їхні війська нібито форсували Дніпро і вже закріпилися у Херсоні. Росіяни стверджують, що присутні у мікрорайоні Острів. Ба більше, нібито відбили контратаки української армії та утримують плацдарм на карантинному острові. Ці тези поширює російське Міноборони. Цю інформацію підтвердив також Володимир Сальдо, так званий очільник окупаційної адміністрації Херсонщини. Він показав кадри російської операції і заявив: під вогнем противника наші хлопці висадилися на берег, придушили вогневі точки та відбили контратаки Збройних сил України. Зараз плацдарм надійно закріплений, триває мінування підступів і організація постачання. Він стверджує, що це відкриває нові можливості для контролю над західною частиною Херсона. На ці заяви оперативно відповіли в Центрі протидії дезінформації. Там чітко заявили, росіяни брешуть. Фахівці послалися на спростування 34-ї бригади берегової охорони морської піхоти. Військові виклали відео. На ньому українські оборонці перебувають саме в тій точці, яку росіяни назвали захопленою. Вони вільно пересуваються місцевістю. Цитую: «У ворога немає жодних шансів здійснити переправу або закріпитися на правому березі. Їхні успіхи існують лише в інтернеті, а не в реальності. 34-та бригада тримає Херсон. Берег під нашим контролем. Ми на позиціях і ми залишаємося тут». Детальніше ситуацію прояснив командир батальйону безпілотних систем бригади Микола Ставицький. Ми максимально намагаємось зривати їм як ротації, так і логістику на островах. Особовий склад армії Росії там дуже деморалізований, особливо на тлі наближення холодів. Вони є на островах, і ми там є. І ми робимо все, щоб вони не дійшли до наших позицій. 90% їхнього забезпечення – це човни. Коли вони їдуть, ми їх підбиваємо. Ситуація контрольована, каже він. Підтверджує цей командир першого батальйону В'ячеслав Пташинський. За його словами, українським силам вдалося знизити кількість атак дронів, знищивши точки зльоту російських безпілотників на лівобережжі. Інші військові кажуть, російська артилерія та ударні дрони дійсно постійно б'ють по корабельному району і карантинному острову. Це прифронтова зона. Обстріли тривають з обох боків Дніпра, але українські сили тримають оборону. І ситуація під контролем. А поки Росія намагається створити картинку перемоги в Херсоні, в окупованому Криму проблеми. Бригадний генерал військової контррозвідки Іван Лукашевич із позивним «Хантер» повідомив про критичний стан Керченського мосту. Понад 30% підпорок під головною опорою Кримського мосту, які знаходяться під водою, зруйновані або сильно пошкоджені. Росіяни засипали дно в тому районі відсівом та щебенем у надії, що це затримає його подальше руйнування. Тож насправді у росіян проблеми не лише на Херсонщині, а й у Криму. Чи впорається із ними путінський режим? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.
Є повідомлення від надзвичайників щодо, власне, низки регіонів про наслідки цієї атаки. Відомо, що все, що могла Росія, застосовувала і балістичні ракети, і дрони. У столиці відомо про двох загиблих, і зараз вже в Києві та столичному регіоні екстрені відключення світла запроваджені. 13 людей були травмовані у Запоріжжі, ворог бив по інфраструктурі. Без світла майже 2000 людей. Об'єкти нафтогазової промисловості пошкоджені на Полтавщині, там так само графіки аварійних відключень. Щодо Одеського регіону, є інформація про те, що пошкоджена енергетична та портова інфраструктура. Так само зараз відключення спостерігаються, енергозабезпечення поступово відновлюється. Є така вже інформація. Ну і так само цієї ночі вибухи лунали у Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській та Чернігівській областях. Власне, що стосується південного регіону, яка ситуація станом на 9 ранку після ось такого обстрілу, пане Сергію?
Зночі ворог атакував південні райони Одеської області, зокрема мова йде про місто Ізмаїл, портова енергетична інфраструктура стала метою ворога. Ну, це традиційно наразі бачимо, що ворог атакує саме такі промислові можливості України, перш за все енергетичну інфраструктуру, відповідно, і тепло. Тобто тактика терору, вона зрозуміла, тут, як кажуть, і пояснювати нема чого. По Ізмаїлу відбулося те саме. Вночі було застосовано альтернативні джерела живлення для того, щоб критична інфраструктура максимально відпрацювала і вона ні на мить не, кажуть, не падала. Відповідно, і лікарні, і всі інші заклади критичної інфраструктури, які мали працювати, вони не припиняли свою роботу. Дуже активно працювали сили і засоби протиповітряної оборони. Хочу зазначити, що ворог, атакуючи, наприклад, сьогодні вночі Ізмаїл, він заходив з двох флангів, намагаючись оточити місто, і заходив саме з акваторії Чорного моря. Йшов на дуже низькій висоті, що говорить про те, і багато було критичних висловлювань, мені незрозумілих насправді щодо діяльності мобільних вогневих груп, але бачимо, що тактика використання ударних дронів типу «Шахед» на сьогодні це низька висота, невелика висота, і саме тут мають працювати мобільні вогневі групи, що вони і зробили. Наразі маємо інформацію про те, що також у морі безпосередньо зустрічали ворога військово-морські сили Збройних сил України. Наразі 5 підтверджених збиттів шахедів. Є, відповідно, на жаль, так, влучання уламків і влучання відповідних ударних дронів відбулося саме енергетичною портовою інфраструктурою, як я сказав. Ці пошкодження, після них виникли пожежі, рятувальники по можливості буквально миттєво реагували на ці пожежі, тому що ви розумієте, що тривога триває і алгоритм дій рятувальників, він якраз обмежений цими тривогами. Приступили до ліквідації цих пожеж, пожежі ліквідовані. Що стосується підключення відповідно абонентів електромереж, то на цю хвилину, коли ми з вами спілкуємося, вже 14 тисяч абонентів в Ізмаїлі, а також там декілька населених пунктів поруч, вони їм повернули електроенергію. Працюють 23 пункти незламності, тобто бачимо, що тактика терору, як я вже це сказав, ворога, вона залишається незмінною.
На початку цього тижня в ГУР поінформували про те, що Росія зараз виходить на серійне виробництво авіабомб із УМПК. І, власне, тепер ці авіабомби, вони, ну, дальність їх, вона може становити 200 кілометрів. Скажіть, будь ласка, ну це ж знову ж таки черговий виклик для нашої протиповітряної оборони, але якщо говорити про міста, які зараз можуть бути під прицілом такого виду повітряних цілей.
Ну, зрозуміло, що такий підхід у ворога виправданий тим, що росіяни максимально намагаються забезпечити життєдіяльність своїх повітряних суден, тобто мова йде про тактичну авіацію, щоб по можливості не наближатися до зони ураження відповідними засобами наших протиповітряної оборони, там, тих чи інших підрозділів або з'єднань українських сил оборони, відповідно, тому і працюють над цим модулем. До речі, щодо цього боєприпасу, він не вперше з'явився в нашому небесному просторі. До речі, ще в лютому 24-го року були спроби росіян таку зброю авіаційну використовувати. На сьогодні параметри технічні, які заявлені, дійсно, це відстань 200 кілометрів до 200 кілометрів, на яку може цей боєприпас летіти. Звернув би увагу на локації. Відповідно, це Миколаїв, це Лозова, це Полтава. Ворог на сьогодні, наскільки мені відомо, він все-таки знаходиться на такому етапі, все-таки дослідницькому, майже експериментальному, тому що оті крильця, які він пристосував до ФАБів, фугасно-авіаційних бомб, вони якраз і є основою цього боєприпасу. Тобто сьогодні ми не говоримо ще про серійне виробництво, але це не може нас заспокоїти жодним чином, тому що ми прекрасно розуміємо, що, не дай Боже, там навіть 120, 150, а ще там 200 кілометрів – це загроза для нашого тилу. Тобто сьогодні, очевидно, мета росіян бити або воювати не лише на лінії бойового зіткнення безпосередньо на фронті, а й з тиловим фронтом воювати. І якраз авіаційна ця компонента, вона буде для ворога суттєвою і головною. Там мова йде про ФАБ-500. Стандартний, не такий великий, звичайно, як, не дай Боже, там ФАБи є, ви знаєте, і 1500, і ФАБ 3000, тим більше, але це дуже небезпечна зброя. І відповідь, тут же питання в тому, яка має бути наша відповідь. Вона, очевидно, зрозуміла, це ураження аеродромної інфраструктури, звідки ця тактична авіація злітає, власне, самих літаків. Але мова сьогодні йде про те, що ці каби, їх треба перехоплювати. Наразі стверджується, що фізично це зробити неможливо. Але є вже певні напрацювання, наскільки мені відомо, теж знаходяться майже на фінальній стадії. Це перехоплювачі саме кабів, і саме таких кабів, про які ми сьогодні з вами говоримо. Тобто цей планируючий такий боєприпас. Це розробки наших українських інженерів спільно з колегами і союзниками з Європи. Принаймні анонсування таке було, але, знаєте, це якраз той випадок, коли орієнтуєшся не на анонси, а на практичну роботу. Дуже хотілося б, щоб така протидія, звісно, відбулася, тому що якщо це буде масове виробництво, зараз не хайпуючи жодним чином на цій темі, нікого лякати не буду, тому що це серйозні речі, просто попереджаємо, але, звичайно, це питання для нас великого ризику, для наших тилових міст. Тим більше, ви бачите, ворог зараз комбінує свої удари, а тут ще й цими кабами, то, звичайно, це підсилить наслідки для нас. Мусимо давати протидію. От над цим треба працювати.